Україною роз'їхалися однаковісінькі білосніжні двометрові пташки, аби на День Незалежності повернутися до столиці, сповнені регіональних колоритів. Житомирського птаха організатори проекту представили громадськості, водночас запропонувавши усім бажаючим взяти участь в його уквітчанні.
Я малюю жовту квіточку.
Я хотіла малювати мак, але в мене щось виходить інше.
Лишь бы была яркая, красивая.
Я намалював хатку, в якій народжуються і люди, і під стріхою живуть ці ластів'ята, і ці птахи.
Житомирський птах матиме і підтекст, і підшарок, оскільки набуде двозначної оздоби. Та попри колективне авторство, оформлення житомирського дивоптаха буде систематизованим. Завершать роботу імениті художники, створивши нове зображення поверх різнотипних квітів.
Внести свою лепту, поставити свої краплини свого кольору. А потім поверх цього ці шари не змиваються, потім буде в стилі Макаренка представлений розпис, але всі ці маленькі доторки, вони залишаться. Як от старовинні картини зараз просвічують інфракрасним, інфрачервоними проміннями, і там от всі нашарування минулих років, минулих художників. Так і на цьому птахі цих малюнків не буде видно.
І хоча намальованих яскравих квіточок і символів видно не буде, їх головне завдання – нести потужну енергетику. А це запорука успішності витвору масового мистецтва, наголошує координатор проекту Інна Величко.
Щоб до цього проєкту доторкнулося якомога більше людей. Тому ми розділили його на два етапи. Перший етап – це коли всі люди, чи мають в них мистецький хист, чи не мають, намалювали квітку і втілили в неї всі свої гарні побажання. Цього птаха розмалюють професійні художники за мотивами Олексія Макаренка.
Тільки впродовж першого дня оформлення диво-птаха свої доторки йому подарували більше сотні бажаючих. Для загалу така можливість буде надана впродовж місяця у культурно-етнографічному центрі «Поліська хата». По завершенні оздоблення птаха демонструватимуть в Житомирі, після чого на День Незалежності доправлять у Київ. Катерина Білошицька, Віктор Підвисоцький, «Час країни», Житомирщина.